Що я буду? Треба привітатися з підписничками. Який цукор в нас.
Чудовий, причудовий.
А то можна цю цукорницю можна додому забрати.
Незвичний. Можна. По твоєму бажанню.
Таке еспресо малесеньке. Ой, камера посунулась.
Ми вирішили насолодитися кавою зранку.
Еспресо. Угу.
Як вам музика в тут закладі? Цікаво?
То не чути музику, бо ти в мікрофонах.
Слава Богу, вам не чути тої музики. Якісь ретро 80-х, 70-х. Враження, що ми попали в кав'ярню ретро 80-х.
А куди ти зараз ідеш? В магазин. По акції.
Та на огляд нових акцій. В магазинах Бєдронка.
Ти любиш ходити в магазини Бєдронка.
Так.
<clears throat> Десь скільки людей багато прийшло.
Ну, тому що люди п'ють зранку каву, спілкуються, може бізнес-ланч, бізнес якісь там, не знаю, зустрічі, знайомі прийшли.
А ти би працював у цьому кафе?
Чи я би працював в кав'ярні? Працював, не музика б утомляла.
А, вже музика би утомляла. Ну, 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 ну.
Можливо, я би з часом звик.
Музика би тебе утомляла.
Я вже готуюся до свого дня народження.
Це скоро день народження, так?
100 лет.
100 лат, 100 лат. Як поляки кажуть, 100 лат. Так що мінцюлінцю скоро буде день народження. А як тобі кава міцна, правда?
Міцна файна.
І що, я.
Я не вже замовив каву, до речі, від компанії 25 Coffee Roasters. Знову.
Та ти що?
Угу. Угу. Так.
Ти знову каву?
Так що будемо пити щось нове.
Які ти.
Персональний менеджер порадила, що вона сама на свій вибір мені вийшла свою каву, яку вона там захоче.
Бо ти часто в них замовляєш.
Угу.
Я думаю, що в мене в кишені?
Воно.
А в мене ключ від шафки з роботи.
Слава Богу, ти знайшов ключ.
Потім буду ламати шафку, бо не буду могти війти. Які ти магазини запропонуєш більш такі цікаві підписникам?
Продуктові чи торгові центри?
Ну, дивись, так як у нас дивиться українська аудиторія, і у нас ціни дуже височезні, величезні, так як ми порівнювали в багатьох уже магазинах ціни, то який ти вибираєш магазин для, ну,
Дивіться, ага, так. Я вибираю магазин, що найближче до Львівської області, до Львова. Магазин Бєдронка і магазин Lidl.
Але Бідрьонка найближче, тому що вона найближче з кордоном. Коли ви перетинаєте кордон українсько-польський, і зразу на кордоні з польським кордоном є магазин Бідрьонка.
А коли ти приїхав до Польщі, то які були в тебе враження від того магазину?
Ой. Ти знаєш, я не задумувався. Я задумувався не про ціни. Ні, ну тобто я переводив там українські гроші в польські гроші, яка ціна. Зараз я вже цього не роблю, не переводжу, звісно. Я переводжу тільки для людей, для підписників, щоб вони знали, яка така ціна. А так я вже не переводив. А раніше я так переводив в гривні, переводив в злоті. Я хотів попробувати польських товарів, коли я приїхав. Так, я купляв те, що я хотів. Я хотів, наприклад, там з їжі, я хотів їжу попробувати. Звісно, для мене було дивно завжди там каші, так, грамаж. Інакше, якщо в нас кілограмовий продається, то в Польщі по 400 грам в пакетиках, та, варених, у нас таких немає. Звісно, я хотів попробувати там солодощі, так, які є. На той час вони були дуже дешевші і можна було купити зразу. Потім можна було що?
Що тобі найбільше сподобалося? Від чого ти був найбільше вражений? <laughs>
Ну, так як я працював тоді на логістиці, я пам'ятаю, сосиски я купляв. Єдине, що мене вразило, це сосиски смачні, так, порівняно з українськими.
Але це такі дешеві сосиски?
Кайзерки, ці булочки мені подобалися. Мені подобалися кайзерки булочки. Знаєте, друзі, зараз кайзерки булочки, вони не випікаються в Бідрьонці. Вони привозяться з пекарні. А раніше, коли я приїхав ще 10 років тому, то вони випікалися в Бідрьонці. Коли вони витаскували ті теплі булочки, було вже, яке то було класно. Тепленька булочка, ти приходиш додому, намащуєш її на масло.
А то булочка, там в тій булочці нічого немає.
Там нічого нема всередині, то просто звичайна булочка колись була.
Запхати шлунок.
Так, запхати і не відчути. А ми намащували маслом, ковбаси, тої такої мартадели, накладали зверху. Так саме дешево, звісно, ковбаса варена.
Так ти тоді на заробітки приїхав.
Вона смачна була, по-перше. Порівняно з нашим українським продуктом, то була смачна мартадела, варена ковбаса з паприкою. І це була така супер-супер для мене канапка така.
А коли ти жив у хостелі, як тобі ті твої співмешканці, які їли макарони тільки з кетчупом?
Та, ну, є різний, звісно, народ і континент, з яким ти живеш в хостелі. І був один хлопець такий, який дуже економив. Не знаю, на що він збирав.
Страшенно.
Він брав, купляв самі дешеві макарони, самий дешевий кетчуп.
Я пам'ятаю,
І це все їв, і так їв, такий голодний ходив, худий, і може хліба купляв, ще я не пам'ятаю, може хліба дешево, такий здоровий батон, коштував злоти 59, як зараз пам'ятаю ту ціну.
того такого дешевого.
І він то їв, і макарони, і, можливо, чай пив, можливо.
А як тобі та така з Франківська, яка збирала на ремонт, сказала, що вона збирає на ремонт, і ходила, голодувала і крала в магазинах. А потім, а потім її лапали охорона в цьому магазині, і вони казали, що всі українці злодії.
Ну, різні, я ж кажу, Так, вона їла чай з цибулею, уявляєте собі?
Прекрасно.
Яке меню, який в неї смак був класний. З'їсти цибулю і запити чаю.
А хтось сказав, що вона гуцулка, вона з цієї з Закарпаття, але я теж з Закарпаття, і там щось таке не експериментують.
Вона десь з Франківщини була. Ну, але в кожному регіоні свої страви і свої смакові рецептори виясняються.
Ну, а як тобі взагалі було, коли ти ж ніколи не їздив на заробітки, ти ж був завжди вдома, і як тобі взагалі жилося в хостелі з такою аравою цілих людей?
Я був призвичайний до будь-яких умов, тому що я служив в армії, і я жив в казармі ще більше з людьми.
Так, ну,
То, що погано було в перших умовах, то що всі разом, всі на купу живуть в одному хостелі. Ти не звариш, не їсти, не прибереш, не відпочинеш. Тобто ти відпочивав не вдома, відпочивав на вулиці, відпочивав в парку, на лавці, в магазині Бідрьонка, що пішов на закупи.
на вулиці, на лавочці.
Це був твій відпочинок. Вдома ти не міг відпочити толком. Тому що всі були тобі на ушах, що в кімнаті ж. Ті самі люди на роботі, ті самі люди в кімнаті, ті самі люди на кухні. Добре, що не в ванні ще лізли ті люди. Ну, отаке от було життя. Це дуже складно вжитися з такими людьми.
У мене.
Тому треба користатися моментом, самому жити за кордоном на своїй квартирі, тому що ти можеш з'їхати з розуму.
Але не всі можуть собі дозволити на квартиру, бо більшість людей вони економлять.
Але люди заробляють. Люди заробляють, люди можуть скластися.
Недавно моя
Хто приїжджає з сім'єю, може з сім'єю поїхати. Скажи, скільки ти знаєш сім'ю, яка живе вже в хостелі 4 роки з сім'єю з двома дітьми. Ну, це взагалі абсурд.
є хостел.
І двоє працюючих людей, тобто дві працюючих людини, дві дитини. Ну, діти не працюють, 800 плюс точно, напевно, получає на дітей.
Так.
І тобто і вона не має змоги житло собі зняти.
Ну, мають, але вона є просто криптовалютниця.
Люди так звикли. А, ну це зовсім інше питання, інший бізнес.
Вона є криптовалютниця, і тому вона економить гроші на вклади на валюту купляти.
Я знаю криптовалютчиків, які працюють на двох роботах і непогано.
Ну, але взагалі ти рекомендуєш жити в хостелах чи ні?
Чи я рекомендую? Ні, не рекомендую. От моя мама якийсь час жила в хостелі, і прийшлося, коли вона приїхала, перебувала.
Ну, але
І казала, що за те, щоб якщо двері не закриєш в хостелі, то треба заплатити 50 злотих. У нас таких розцінок не було. Ні. Двері не закрив вхідні 50 злотих.
А що мама там каже, до речі, за прання? Що я там.
За прання дороге, до речі, в хостелі.
Це ти що?
Теж платне прання. 5 чи 10 злотих. То сам, хто вам здає житло, він бере плату за прання.
Представляєте? Скільки коштує?
Але він може ви 5 чи 10 злотих.
10 злот?
Так.
Капець.
Але ви знаєте, він може випрати таким порошком або содою, що
Що ви,
самим дешевим таким пральним порошком.
<clears throat> що ви будете настоячи то все вдягати, тому отак от. Але ну, хостели теж добре для людей, бо дивись, деякі люди.
На перші 2 місяці, можливо, місяць, хто витримає другий місяць, третій, то ще так. Ну, це не є постійне житло.
Ну, от, наприклад, як ти приїжджав сюди на деякий час колись, то не так, як зараз ти вже приїхав і живеш тут постійно. А раніше ти приїжджав тільки там на 2-3 місяці, на півроку в тебе віза була.
Ну, я так. Ну, так я жив від роботодавця.
Ну, і, наприклад, от так само зараз жінки приїжджають, вони ж так само, як мама твоя приїжджає.
Моя мама пішла на житло собі.
Ну, на квартиру.
Але теж мала змогу жити на хостелі.
Тому, друзі, такі от різноманітні ситуації, але більшість людей дуже погоджуються жити на таких хостелах, де завжди двіжняки, де все. А як ти думаєш?
Ми бачили такі хостели в інтернеті, де українці там бушують, весь час п'ють. Жінка така буйволка така прийшла і так б'є тих мужиків, щоб вони там не пили.
Так що з чоловіків, хто хоче бути воспитаний, то йдіть, будь ласка, на той хостел, вас ті баби.
Але не рекомендую на такі хостели йти, бо ви будете з битими мордами.
<clears throat> А що ти скажеш, наприклад, є можливість, от ти приїхав до Варшави і ти самостійно тут собі знайшов роботу, самостійно все тут адаптувався.
Ну.
А є можливість, наприклад, зараз приїхати до Варшави і отак от адаптуватися самостійно?
Можливо, є, якщо ти трошки можеш підівчити мову, знайти роботу собі на перший час. Хостел ти знайдеш, тобто зараз не проблема знайти хостел, наприклад, на перший час. Є україномовні хостели, російськомовні, білоруськомовні. Ти можеш приїхати, Заселишся, ну і зразу почнеш шукати собі роботу. Але, можливо, роботу знайдеш зразу собі в хостелі. Хтось там ж теж українці живуть, і білоруси, і може тобі запропонувати роботу. Ти можеш прийти спитатися, так, якщо ти не знаєш: о, люди, а де ви працюєте? А можливо, вам потрібно на роботу когось там, щось там. Коли я ходив по Варшаві шукати роботу, я ходив, наприклад, по ресторанах по центру. І ходив по ресторанах і питався за роботу, чи вам потрібні на кухню працівники, чи вам потрібні на кухню працівники. І я знайшов раз, скажуть ні, а другий раз ні, на третій раз сказали так, потрібні, приходьте. І все, я прийшов так на роботу.
Мені здається, зараз більший попит на роботу, зараз дуже великий вибір роботи.
Якщо ви хочете встроїтися в магазин, наприклад, там, наприклад, Бідронка, або там ще в якийсь магазин, будь ласка, відкривайте Facebook, є обяви, і люди без проблем собі знайдуть роботу з посередниками, звісно, не напряму, а вже з часом можуть напряму піти собі працювати, але треба вчити мову. Бо без мови ви там не будете не обслуговувати вас, будете весь час мікси фігачити <laughs> образ.
Але що, яка перспектива через посередника? Ніякої немає, бо посередник буде давати вам, як ви, наприклад, захворієте, чи щось там температура буде, чи ще щось, як розповідали наші знайомі, ви будете отримувати різноманітні штрафи за те, що ви не виходите на роботу.
Ніякої перспективи, бо Так. Може бути штраф 1000 злотих. Уявляєте, люди, як фірми дуже обнагліли, що вони беруть такі шалені штрафи, і де взагалі справедливість в тому всьому? 1000 злот за те, що людина не вийшла на роботу, ви що, жартуєте? Фірми, ви взагалі з головами дружите?
А хтось мені недавно казав, що люди, які працюють через посередників у Польщі, аби взяти аванс, з них ще беруть гроші.
Так, є таке. Угу.
Та ти що?
Так. Мені казала знайома про це, про такий випадок.
А це
Ти хочеш, от ти приїхав, так? І в тебе є якийсь час гроші, так? Такий а-ля кредит, але це є кредит твої гроші. Тобто, слухайте, як воно виходить. Ти в них береш 200 злотих, які ти вже заробив. Тобто це твої відпрацьовані години, це ти просто береш залічку 200 злотих. І вони тобі ще з 200 злот тобі накидають 50 злот, що ти їм будеш винен. Ви собі уявляєте?
Ну,
Як вони наживаються просто на людях, на бідних людях?
то ужас.
Як то так може бути? Взагалі, фірми, ви думаєте взагалі головою? Я розумію, що ви хочете заробити, ви і так заробляєте, тому що ви багато заробляєте на фірмах, тому що Польща платить цим роботодателям, цим посередницьким фірмам дотації.
То взагалі наглість.
А вони на тому просто наживаються.
Посередньо. Я як часом зустрічаю якісь оголошення, де ставка заробітня складає, слухай, взагалі менше мінімальної зарплати, то мене шляхи трафляють, що іменно люди дурні знаходяться йти працювати на таку роботу.
Угу.
То взагалі знущання просто з людей, то просто знущання.
Це правда. Тому треба завжди читати умови, яку вам дають підписувати, що там пише, уважно почитати. Звісно, мова буде в двох мовах, і українська, і польська. Так що в екземплярах читайте в українській мові, питайтеся, чому так, чому сяк, чому такі вимоги, чому такі штрафи бувають.
Екземпляра. Ну, але ти ж теж працював через того посередника, <clears throat> який
Ну, з часом у посередника виросли свої запроси, і він почав вигадувати різні системи, як би тільки заробити на українцях. Так що, друзі, не треба переходьте, звісно, на фірми працювати такі вже провірені, щоб вас не обманювали ні в чому, в таких от підводних камнях, які вони вигадують з часом. І ідіть працюйте напряму, тому що напряму вас ніколи не обманять, і ніяких штрафів не буде нічого.
краще, тому що ви можете не піти на роботу, вам нічого не буде.
У вас є звільнення і вам заплатять за те, що ви. А тут ви просто будете зв'язані з роботодавцем, посередником,
Так що ось так от.
який на вас вже і нагріється гроші.
Тому слідкуйте за нашим каналом, за нашими новинами, історіями. Не завжди в нас є час знімати, бо так то є часто нема, робота і так далі, і так далі. Але завжди будемо ділитися своїми новинками
І своїми враженнями про Польщу.
про Польщу.
Всім па-па.
Пока-пока.